Ось новостворена родина виходить із РАЦСу і отримує перші вітання. Традиційні фото із рідними та друзями і гірко для весільного відео. А далі зовсім нетрадиційний похід до центру донорства крові. До сьогодні молодят тут бачили часто, щоправда, без білої сукні і фати, розказує заступниця директора Центру служби крові Тетяна Портянко.
Це наші постійні донори. Приємно за такий креативний підхід наших молодят. Ми з того раді. Думаю, ну, можливо, наші постійні донори також приєднаються і будуть якісь свої сімейні свята розділяти з нами.
До зустрічі молодят у центрі крові готувалися завчасно. Після урочистих привітань рутина процедури. Молодята надягають бахіли, здають аналізи, заповнюють документи і підставляють руки медсестрам. Вікторія Батюк каже, стала донором, щойно досягла повноліття.
п'ятнадцятого року, дев'ять років виходить. Останнє, коли рахувала, було по шість крові, шість плазми.
Донорство, розказує наречена, важлива частина їхнього спільного життя. Навіть ходили сюди на побачення. Тому й у весільний день виняток не роблять.
Я вважаю, що донорські центри мають бути завжди в запасі. От, особливо, що стосується плазми, це виробництво ліків. Оскільки я працюю в фармацевтичній компанії, то на даний момент, то я вважаю, що виробництво ліків з плазми крові людини – це дуже важливий процес. І такі ліки не можна, ну, виробляти більше, ну, синтетично.
Старший лейтенант Андрій Батюк говорить, несе службу у Державному інституті сертифікації та випробування озброєння та військової техніки. Тому про роботу небагатослівний. Натомість розказує про важливість їхнього сімейного хобі.
Абсолютно в усіх містах постійна потреба в донорстві, в усіх групах крові, що б не казали по телевізору. Зараз дуже багато хлопців, на жаль, і гине, і отримує поранення, і кожному це необхідно.
Молодята разом чотири з половиною роки, додає Андрій. Пропозицію коханій зробив торік. Сьогодні, каже, у такий спосіб вирішили привернути увагу до проблем із браком крові та заохотити своїм прикладом якомога більше людей до донорства.
Якби у нас більше людей обирали шлях донорства, у нас би не було потреби в тому, щоб екстрено когось просити приходити на кроводачі, екстрено просити людей, родичів допомогти з переливаннями там крові чи плазми.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.